Кожен з нас по своєму сприймає світ. Ми отримуємо знання і вчимося жити. Ми маємо друзів і хочемо бути разом. Отримувати однакову увагу і вірити в себе, школа майбутнього це школа без стресів, стосунки з дорослими це співпраця, розуміння і допомога. Діти мають вчитися разом. Інклюзія. Школа для кожного. Представтесь, будь ласка. Начальник управління освіти Кіроградської міської ради Костенко Лариса Давидівна. Лариса Давидівна, на вашу думку, вашим досвідом, інклюзивна освіта це що? Інклюзивна освіта це доступ всіх дітей незалежно від здоров'я, від їх там мовних, від емоційних станів до освіти. І саме доступ, що це не тільки надання можливості надавати освітні послуги, а коли здобувають цю освіту діти в звичайних колективах, звичайних школах, працюючи по звичайним програмам, які, можливо, трошки адаптовані до цієї чи іншої дитини, представте, будь ласка. Дорошенко Олена Миколаївна завідувач Кіровоградської міської психолого-медико педичної консультації. Це структурний підрозділ міського управління освіти. Олена Миколаївна, інтузивна освіта. Це що? Ну, я думаю, що вислів інклюзивна освіта знає, мабуть, пересічний українець. Так багато про це говорить говориться. Майже 12 років в Україні відбуваються вивчення, зміни, щоб запровадити цю інклюзивну освіту, тобто включення дітей з особливими потребами, в загальносвітній простір, в загальносвітні школи. Але все це було на рівні вивчення, на рівні слів до. Серпневої постанови, підписаної президентом України Віктором Януковичем, про запровадження такої освіти в загальносвітніх навчальних закладах, це постанова була на підставі саме президентських ініціатив, чи це окремий напрямок, який президент. Ну, Ви справа рішився, в тому, що в життя і фінансувати справа в тому, що інклюзивна освіта це є складовою входження України в європейський союз, тому звичайно такий важливий документ, саме підписаний президентом, підтверджує кроки України в напрямку євроінтеграції. І маючи таку постанову, що змінилося у нас, звичайно, саме в цій постанові е, прописана нормативна база, прописана фінансування, що є немало важливим, і прописано е, саме, як ця дитина повинна включатися в школи, і які супроводження необхідно для даної категорії дітей. На сьогоднішній день е, це вже є як основа. Чи це все таки ідея, і було як експеримент? Чи це запроваджено вже в наших школах? Чи, як, давайте на прикладі нашої області. Що змінено в нашій області після того, що підписаний указ, підписані постанови, є фінансування? Що змінилося? Я вам хочу сказати, що незважаючи на те, що є вже документ, ми не можемо сказати, що у нас в області там широко запроваджується дана форма навчання. До речі, можу сказати, що інклюзивні класи, інклюзивна освіта так широко заселяється стосовується тільки в місті Кіровограді. Дякуючи начальнику управління освіти Ларіса Давидовни Костенка, людина дуже прогресивна і дуже по особливому відноситься до особливих дітей, тому на сьогоднішній день в місті Кіровограді є кілька класів з інклюзивним формом навчання. І вони успішно працюють. Є звичайно, проблеми, тому що це тільки початок, але перший крок зроблено. Почати програму інклюзивної освіти, це, це великий такий загал питань. Це і доступність, це і освіта людей, які будуть давати ці знання, це і створення умов в самій школі. Ну і це потрібно це великі кошти. Мабуть, на це як на сьогоднішній день. Відповідно до указів президента, до постанов Кабінету міністрів фінансується цей напрямок саме інклюзивного освіту. Якщо б ми чекали тільки фінансів, то ми б ще довго в місті Кіровограді у нас не було ніякої практики. Але ми відійшли від того, щоб зробити все відразу. І ми пішли, що дещо у нас де чого в нас ще немає. Але вже цей крок зроблений, і вже два роки ми розпочали місце, саме в школах, тому що в садочках у нас цей. Процес пішов набагато раніше. Ми вже багато років працюємо, що в наших садочках діти з особливими потребами також знаходять себе. І ми зробили такий буклет Дошкільна освіта міста Кіровограда, в якому батьки зможуть знайти для себе садочок, як і для здорових дітей, так і для дітей, в яких є якісь певні проблеми. І ми вважаємо, що це можна так сказати дорожна карта для нашої громади для того, щоб знайти своє місце в дошкільній освіті саме міста Кіровограда. Дякую вам. Дякую. Це дуже добра справа. Це велика велика справа. В школах ми почали відкривати інклюзивні класи. Першою школою такою була це 35-та школа. Це два роки тому ми відкрили такі класи. У 2012 році це четверта школа і 29 та школа, там де ми відкрили також такі класи. І що нам допомагає? Допомагає те, що на сьогоднішній день вже нормативна база міністерства і вона. Зробила крок вперед, тобто є нормативні документи, які дозволяють нам це робити, і робити це все законно. І ми ввели помічників асистентів, вірніше, асистент вчителя це посада, яка введена. В штатні розклади, якщо ми розпочинали в 2011 році в 35 й школі, то нормативно ще такої посади не було, і ми вже на своєму місцевому рівні вирішували. І не у всіх закладів є пандуси, але в деяких випадках можливо пандусів і не потрібно, тому що ми у всіх навчальних закладів встановили кнопки, які дозволяють викликати відповідальну особу, навіть це і цей ж асистент вчителя, який надасть допомогу потрапити такій дитині в заклад. І зазвичай такі діти вони не приходять самостійно в заклад, а їх проводять батьки. І тому ще не зовсім вирішено питання фінансування пандусів, але у нас процес цей іде. І як фінансуються? Фінансуються на загальних підставах. Чому значить, тому що це іде формульний розрахунок Міністерства фінансів і Міністерства освіти, але ж такі класи вони. Набагато менше, ніж звичайні класи, тобто це нам дозволяє відкривати класи при наявності 15 20 дітей. Це також дає можливість вчителю приділити увагу і дитині з особливими потребами. І хочеться відмітити, що виграють всі учасники навчально-виховного процесу і діти, які навчаються, тому що змінюється їх ставлення до Людей, які їх оточують, а люди бувають різні. І ви пам'ятаєте, у нас колись був трошки можливо конфлікт 35-й школі, але це там не інклюзивні класи були, а спеціальні класи. Але ж практика показала, що маленькі діти, вони їм набагато легше сприймати дітей, ніж і значить бути Значить, Відчувати ці всі зміни, які відбуваються в суспільстві, ніж дорослі, які не зовсім адекватно реагували на появу таких класів 35-й школи? Представтеся, будь ласка, я директор загальноосвітньої школи першого третього ступенів номер 29 Кіровоградської міської ради, смага Лариса Петрівна. Лариса Петрівна, скажіть, будь ласка, яка програма навчання вашої школи? Наша школа відрізняється від шкіл міста формами навчання. У нас існує денна форма навчання, де отримують середню освіту учні 1-11 класу. Це 300 учнів. Також у нас є вечірня форма навчання і екстернатна форма навчання для колишніх учнів шкіл, які бажають отримати середню. Освіту яка так, кількість учнів навчається у вашій школі? Ну загальна е, кількість. загальна кількість на сьогодні десь 400 учнів 400 всіх 800. форм навчання. Скажіть, будь ласка, зараз у нас в Україні тенденція, закони, укази саме про включення інклюзивної освіти в загальноосвітніх школах. Як ця програма реалізується у вашій школі? У минулому році, з 1 вересня, в нашому навчальному закладі запроваджена інклюзивну освіту в першому та другому класах. Скажіть, будь ласка, на цю от у вас є два класи, на цю програму кошти виділяються з місць виконкому чи з освіти? виділяються загальнодержавні кошти. У нас ведена додаткову посаду. Це асистент вчителя. Ми говорили десь рік-два роки назад з директорами шкіл і говорили, що мабуть необхідно в першу чергу саме помічника вчителя. От сьогодні у вас є, скажіть, наскільки це добре, що вчителя є помічник саме для такої дитини? Учень нашого першого класу в інклюзивному класі Скрипніченка Денис, дитина, яка потребує допомоги. І тому він не може передвигатися, працювати самостійно на уроці. І ось з цією метою введено посаду асистента вчителя, яка йому допомагає і працювати і на уроці, і передвигатися на перерві. у Другій половині дня також у нас є вихователь, яка е, також працює із е, хлопчиком, допомагає йому виконувати домашні з, е, завдання, е, виводить його е, на, на прогулянку. І е, також його е, навчає. Представтеся, будь ласка. Я Скрипниченко, Любов Йосипівна. Мама Дениса Скрипниченко, який навчається в, цьому, в цій школі в першому а класі? У нас клас інклюзивної освіти з помічником вчителя. Я мама цього хлопчика. Любов Йосипівна, скажіть, будь ласка, як ви себе зараз відчуваєте в першу чергу, як мама, яка. Ну, при останній нашій зустрічі з вами це було, мабуть, рік назад, коли ви дуже хотіли, щоб ваш син був в центрі реабілітації, саме денного перебування, і коли вам казали, що цього центру, мабуть, не буде. І коли мамочки зібралися, і дуже хотіли, щоб їхні діти, а зараз ваш син, саме були в колективі, саме навчалися. От, а на сьогоднішній день ваша дитина в школі. Да, Ваше відчуття? Був час тоді, коли ми мріяли про цей центр, що там буде навчання. Потім, коли ми зрозуміли, що цього не буде, я взагалі не зна... я взагалі не знала, як себе поводити. Ми і мріяли, і можливо зробити такий окремий клас, де буде індивідуальний, де буде шестеро таких дітей навчатись, тому що я все-таки хотіла якось відгородити його, хвилювалася за ставлення інших дітей до нього. Але зараз я навіть горджуся собою. Тим, що ми таки пішли на цей крок, я дуже вдячна керівництву школи, що нас прийняли в цю школу, не побоялися, тому що для них це теж в якійсь мірі експеримент. Бо діти такі були, навчалися в цій школі, але ж не наскільки важкою патологією мій, мій син сам не пересувається, йому потрібна стороння допомога. Він сам не ходить, він ходить з підтримкою. І тому і керівництво хвилювалось, і я хвилювалась. Тим більше діти з нашого класу вони були з одного садочка. Вони всі були знайомі між собою. А моя дитина для них, ну окрім того, що він особливий для них, він і ще й чужий для них. Вони його я не знали я, дуже сприйняв. гарно. Дуже гарно сприйняли його на перебій. Йому допомагають і допомагають навіть тоді, коли простіше без їхньої допомоги допомоги обходитись, але ж не хочеться відбивати дітям. Ну таке бажання, тому вся тому вони допомагають де потрібно, де й не потрібно. Діти дуже гарно його сприйняли. Значить, не тільки інклюзивні класи. У нас дуже багато на сьогоднішній день дітей, які охоплені індивідуальним навчанням, тобто діти, які не можуть по своїм діагнозам приходити до школи, і вчителі працюють з ними вдома. Але значить, ми настільки вже цю аудиторію дітей. Ми переглянули, що ми хочемо, щоб все ж таки діти, які можуть ходити до школи, то вони повинні навчатися в таких інклюзивних класах. У нас на сьогоднішній день 54 чи 56 таких дітей, які потребують ну, особливої уваги. На вашу думку, чи буде у них доля, така, як вашої дитини, чи зможуть вони вчитися в інклюзивних Обов класах? Обов'язково буде. Головне, щоб батьки сприймали свою дитину як здорову. Головне, щоб батьки не так вразливо ставилися до запитань. Наприклад, ну, діти вони прямо лінійні. Вони іноді просто підходять і запитують, а чому він так ходить? Він що у нього він травмувався? Я говорю, так він травмувався. Він ну, там, ну, дітям не поясниш, як дорослому чому. Му це так, і вони відкриті, вони говорять так, як вони думають. І от якщо батьки будуть це нормально сприймати, не будуть так болісно ну, до цього ставитись, то до їхніх дітей, і головне, щоб діти були адекватні в спілкуванні, в якому ну тобто. І діти мали не таке болісне відчуття, коли в них так, наприклад, у мене Денис нормально до цього ставиться, він звик, він, ну, ну запитали, ну, ну і що. Але він добрий. Він, я його привчила і ділитися, і відстоювати свою ну, думку. І там, де він вважає, що він правий, він буде настоювати на своєму, але він дуже уважний до інших. Його люблять в колективі, Я не бачу жодної проблеми. І я думаю, інші діти, які підуть до школи, вони будуть так само оточені увагою. І ці діти, оцей колектив, це покоління, яке виросте з нашими дітьми у майбутньому, будучи вже дорослими, вони будуть нормально сприймати особливих людей. Ну, таких, які мають там, особливі потреби. Тобто, коли ми таких людей поряд із собою не бачимо взагалі, ну, не, не довелося, не було такого досвіду спілкування. І ми зустрічаємо таку людину все рівно якось, десь якийсь погляд, десь якесь перешіптування, ну, ментальність може наша така. А коли вони ростуть серед таких дітей, то і ці діти нормально сприймають інших. І інші діти нормально сприймають їх, і вже в подальшому це не буде бар'єром для спілкування в дорослому житті. Тоді у мене такі запитання. Ви зараз сказали, що саме головне, щоб батьки повірили. Саме головне. Ми говоримо дуже давно інклюзивна освіта. Ми говоримо про проблему тих батьків, які, які діти здорові навчалися в школі, в тому класі, куди приходила дитина з вадами, з обмеженими фізичними можливостями. А на сьогоднішній день я від вас чую, що все залежить від мами. Якщо мама повірить, що її дитина може вчитися, тому скажіть, от ви зараз працюєте і в школі. Чому страх у директора школи робити інклюзивні класи? Розуміючи, що страх не від. Здорових батьків, тобто батьків здорових дітей, а страх, мабуть, від батьків, які тому, приводять що... дитину з обмеженими фізичними можливостями. Я так зрозумів. Саме тому, і... що директор не знає, як поведеться ця дитина в колективі. Директор не знає, як реагують батьки, наскільки болісно вони сприймають ну, підвищену увагу до цієї дитини. Тому що ну, від цього нікуди не дінешся, або сидиш закритий. У своїй квартирі чи то в будинку, або ж ти вже звикаєш до того, що є якась підвищена увага до цієї дитини. Але це не завжди погано, тому що в ну, мене, Денис, наприклад, ми виходимо на вулицю, я бачу діти, які зовсім не з його класу. Денис, привіт! Вони вітаються з ним, вони його сприймають як товариша рівноправного. Навіть діти не з його класу, навіть старші. Тобто це не завжди погано, підвищена увага. Він, він вчиться не, ну, не бути закомплексованим через якісь вади свої, через те, що він чогось не може, як інші. Скажіть, будь ласка, чи можна от ми говоримо про те, інклюзивна освіта вона не тільки дасть можливість дитині навчатися, але вона дасть ще таку знаєте, вільну хвилинку батькам, які постійно були з дітьми? А на вашу думку, якщо ви берете посаду помічника вчителя? Мама має великий досвід доглядом за такими дітьми. Може чи не думали ви над тим? Може маму брати на роботу? Може мамі створити робоче місце, і, і вона буде і за своєю дитиною, і за другими дитинами, маючи вже досвід, вона ж виростала її. На вашу думку? E, на мою думку, ну, з 1 вересня я чесно вам хочу сказати, що ми я дуже боялася ось запровадження інклюзив, інклюзивних ось цих класів. Як працювати з хлопчиком? У нас не було ось цього досвіду. Тому я все ж таки вирішила, у нас звільнилася посада медсестри, і на той час мама хлопчика ось має медичну освіту і я їй за. Пропонувала е, е, займати посаду медичної сестри в нашій школі, на що вона згодилась. Да, інклюзивна освіта дає багато переваг для батьків і для діти, дитини. Кожна дитина повинна бути у суспільстві. І Також надає перевагу мамі і заробляти е, кошти. і... Е, бути поруч із своєю дитиною, Ви знаєте, цією дією ви додатково створили і робоче місце для таких так. мам. Ви знаєте, мабуть, такий досвід нам треба вводити в Україні і пропонувати саме так само робити робоче місце тої мами, яка і буде доглядати за дитиною, і буде допомагати, і буде навчати мабуть і працівників. Вона підскаже вчителю в деякій мірі, як поводиться з такою дитиною. Це моя думка. Так, ну, е е е да, на, на мою думку, е потрібно ось запроваджувати таке, не боятися, але не всі мами мають ось освіту педагога або медичної сестри, які потрібні е в закладі. У Мене таке запитання ще знаєте, е, зараз. У нього колектив, зараз так. у нього багато друзів. Але до цього часу у нього був другий колектив, Бу. куди ви водили його на заходи? Ви були зустрічі, новорічні ну, свята від святкували, ви ходили на подром разом з тим колективом. Так? Як зараз ви спілкуєтеся з тими колегами, друзями? Чи є спілкування, чи у вас є... другий світ зараз? Чи ви зараз mm -hmm. по-другому на збереглося? Спілкування збереглося, але просто звісно ми менше проводимо часу разом, тому що ну у нього зараз інше життя він більше задіяний у школі. Але чому спілкування збереглося? Ми спілкуємося з іншими батьками, з такими самими дітками. Ми відвідуємо заходи. І я, як співзасновник громадської організації Кіровоградське обласне об'єднання батьків, дітей-інвалідів, то ми проводимо такі заходи і самі, і він відвідує такі заходи. І ми спілкуємося і з тими батьками, і з тими дітьми. Просто проводимо зараз менше часу з ними, тому що він більше задіяв. Ви як школі. один із засновників, ви не пробували проводити. А тільки такі заходи з дітьми, а заходи із батьками, щоб розповісти от, ваш досвід, ваш досвід, ми тільки що вже говорили про той досвід, що ви були і там і з дитиною, і в дитячому садку, і в організації проведення, і зараз в школі. Переступити, щоб батьки переступили, мама особливо переступили той бар'єр страху і повірили в першу чергу вам, не директору школи, не директору центру реабілітації, не владі, що ми допоможемо, чим можемо, а чим можемо, можемо виконувати закони і давати на це фінансування, давати можливість. Чи не пробували б робити саме навчання, перенавчання і допомогу цим батькам? Ви знаєте, тільки е, у приватній бесіді, тому що я не можу одне і те саме говорити всім батькам. Саме тому як я пояснювала, діти різні, є такі, які у візочках. Як я можу їм запропонувати таку форму навчання? Ніяк тому, що ну не створені такі ще умови. І, ну а ті, які можуть, звісно, там вже в приватній бесіді. Я завжди, я завжди роз... тільки позитивно відношусь до інклюзії з тих пір, як мій син навчається у школі, я звісно я агітую. Всі діти в нашій школі і вчителі, всі люблять ось цього хлопчика, всі опікуються ним. І я думаю, що батьки лише тільки скажуть слова вдячності нам за ось. Це навчання. Ми вам дякуємо. Ваші побажання нашим телеглядачам. Всім бажаю добра, щастя, здоров'я, бути сильними завжди духом. Приходьте до нас, ми вас чекаємо. Я так думаю, що і на рівні нашої держави також це питання буде більш досконале і поглибленіше вивчатися і пропонуватися нам різні варіанти щодо. Покращення роботи з такими вчителями. Дякую. Ваші побажання нашим телеглядачам. Я хочу, щоб ті послуги, які надає сьогодні міська освіта, вони задовольняли потреби нашої громади. І якщо є якісь побажання, то ми будемо їх обов'язково враховувати. І хочеться, щоб всі наші дітки були здоровими, освіченими. А ми вам будемо допомагати. в цьому.